Всім привіт! Ці лампи вже є в інтернет-магазині і посилання на них я лишу в описі. Сьогодні ж буде огляд на ось таку настільну лампу на прищіпці. Як і вказано на упаковці, може працювати від адаптера, павербанку чи навіть ноутбуку. Всередині пакування лампа знаходиться в пакеті і кабель живлення вже приєднаний до неї. Одразу почнемо із вимірювання довжини шнура. Довжина складає сто п'ять сантиметрів, але якщо не враховувати кнопку, яка знаходиться по центру кабеля, то виходить один метр. Показую, де і як закріплений кабель та наскільки важко розкрити прищіпку. Всередині вона має м'яке покриття, аби не пошкодити меблі чи підвіконня, до якого ви будете чіпляти лампу. Вона дуже гнучка, тому зможете надавати їй будь-якого положення. Довжина світильного елементу двадцять один сантиметр, а довжина гнучкої частини складає тридцять сантиметрів. Ширина світильного елементу чотири з половиною. Ще раз покажу, як швидко та легко зможете змінити положення гнучкої основи. Відрегулюю експозицію, аби ви впевнилися в тому, що лампа має двадцять чотири світодіоди. Тепер візьму коробку, ширина якої складає п'ять сантиметрів, та спробую на неї закріпити настільну лампу. Прищіпка дуже туга, тому як не труси коробку, лампа тримається дуже добре. Завдяки тому, що прищіпка має м'яку захисну прокладку всередині, на коробці навіть не лишилося й сліду. Може працювати як від ноутбуку, так і від павербанку. Вага лампи складає двісті сорок грамів. І наостанок покажу, як добре лампа освітлює кімнату. І забула сказати, що верхня частина світильний елемент може прокручуватися на триста шістдесят градусів.